Всім привіт! Мене звати Дмитро, я власник бренду Harvest. Ми молодий український бренд, який почали своє існування в дві тисячі сімнадцятому році, спеціалізуємось на виробництві сумок та рюкзаків, також відщодавно запустили лінійку одягу. Ми стали партнерами Вересу, тому що, як і Верес, по суті, ми почали своє існування близько семи-восьми років назад. Подобаються цінності клубу, які також з певною мірою поєднані з нашими.
І удар. Без ударів нема голів. Є з дальньої дистанції, будь ласка, є, але не проспіть добивання.
Для нас ця співпраця, вона дала такий новий поштовх, так сказати, тому що ми дуже довго чекали, коли нарешті в нашому місті з'явиться новий стадіон, коли в нас буде дійсно наш рідний клуб, який буде дарувати жителям нашого району та країни загалом нові емоції, які також ми як бренд стараємось також дарувати нашим клієнтам. Наша колаба з Вересом – це, вперше за все, рюкзаки. Спочатку ми розробили рюкзак для футболістів, тобто це є наша топова версія, яка є велика за об'ємом, вона виконана з американської кордури. Хто знає цю тканину, він розуміє її вартість. Тому, перш за все, ми хотіли якби донести, що український продукт, він є якіснішим, ніж, наприклад, якийсь закордонний, ну, в тому числі для самих же футболістів. І так само ми хочемо, щоб молодь так само отримувала український якісний продукт і розуміла, що своє завжди краще за чуже. Ми компанія, яка, по суті, любить та завжди допомагає соціальним проектам, тому в першу чергу це наша така якби місія бренду, да, тобто не розвиватися лише самим, а допомагати розвиватися і іншим. Ось тому ми з Вересом для того, щоб також допомогти йому розвиватися, далі рости. Можливо, завдяки нам він зможе отримувати нових партнерів, нове фінансування. Ми хочемо також вкладати, робити свій внесок у вклад розвитку юніорів, дитячого спорту. Тобто ми зараз запускаємо колаб з нашою продукцією з Вереса, ось, щоб популяризувати її серед молоді, також їм допомагати, давати цю продукцію як подарунки на певні турніри і тим самим давати якби додаткові стимули молоді для того, щоб займатися спортом.
Так як це тільки початок співпраці, то в переважній більшості це були попередні моделі, які ми просто задаптували, надали їм айдентики Вересу, тобто зробили якби певний колаб. В майбутньому я, скоріше за все, думаю, що наша співпраця буде рухатись далі, ми вже будемо виготовляти саме персоналізовані версії, там чисто під Верес, там чисто під фаншоп, щоб це був унікальний продукт, який більше ніде не знайдеш. Ми, як молодий також бренд, ми бажаємо якби і своїм колегам з нашої ж області також росту і розвитку як на українській арені, так і на світовій. Тому в першу чергу ми хочемо якби разом здобувати результат, разом розвиватися, тому що це набагато класніше, коли ти бачиш, як щось нове, щось круте росте та розвивається, ніж просто вже споглядати якихось <laughs> топів, які просто вже на вершині. Ми, як і в себе в компанії, будуємо цінність на тому, що для нас найкращий працівник, який виріс у нас зсередини. Так само, якби клуб, який зараз буде запускати академію, ось, і своїх футболістів, своїх топів вирощувати всередині.